Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо огляд монети Axelar. Це, скажімо так, в якійсь мірі gem, тому що це неймовірно крутий проект, куди не глянь на нього. Я хочу з вами ним поділитися, тому що ми говорили про цей проект раніше у своєму платному каналі, але я бачу, що у цієї монети є неймовірно крутий потенціал, тому хотілося б поділитися нею на загал для того, щоб і у вас була можливість проінвестувати в дуже класний проект. Отож, що таке Axelar? Axelar – це SDK-протокол, тобто протокол, в якого є свій набір для девелоперів, які розробляють децентралізовані applications. І таким чином, якщо я хочу розробити якийсь децентралізований application на будь-якому блокчейні, то мені не потрібно під кожний блокчейн писати свій програмний код, а я можу використати Axelar для того, щоб розмістити своє application на будь-якому блокчейні, і це просто суперзручно. Таких проєктів у світі крипти досить мало, і навіть якщо ми будемо говорити про Layer Zero, це більш такий нашумівший проєкт, то по функціоналу він навіть не стоїть в порівнянні разом із Axelar. Тому, якщо ми говоримо про якусь функціональність, про юзабіліті, ось це, то Axelar – це неймовірно класний проєкт. Але не тільки тому, що у нього така прекрасна ідея, яку вдалося якби реалізувати засновникам. Ми також з вами маємо розуміти, що Axelar, якщо ми будемо проганяти Axelar по моїй стратегії аналізу проєктів, то, в принципі, по всім пунктам Axelar – це той актив, в який я інвестуватиму кошти. Давайте я з вами поділюся більш так детально. По-перше, ви можете створювати, використовуючи Axelar, ви можете створювати свої applications навіть приблизно десь на 60 різних блокчейнах, і вам, в принципі, це буде зробити дуже легко, тому що у вас є ось цей SDK, ось цей набір для девелопера. Також сам по собі токен Axelar виконує три функції. По-перше, ви можете оплачувати газ, ви можете його використовувати у стейкінг, і також він, ну, є governance токеном. Тобто ви маєте право, ну, використовувати його для голосування. Крім того, що у Axelar є свій блокчейн, він також забезпечує досить таку високу безпеку, якщо ви працюєте саме із цим протоколом. Якщо ми з вами перейдемо до інвестицій і грошей, то я хочу вам показати, по-перше, графік Axelar.
Якщо порахувати інвестиції і давайте спочатку, напевно, розглянемо з вами ось на CryptoRank його. Всього проект зібрав 113 мільйонів доларів, це досить хороша сума. І давайте подивимося, які фонди інвестували у цей проект. І ми бачимо, що це Coinbase Ventures, це Dragonfly, Binance, тобто самі-самі такі мастодонти і венчурного інвестування інвестували в Axelar, а тому ми можемо розуміти, що цей проект дуже цікавий і він дійсно вартий того, щоб, можливо, і ми теж розмістили якусь частину свого капіталу в цей проект. Що потрібно зразу уточнити? Я розумію, що мене дивляться новачки, я розумію, що хочеться знайти якусь кнопку бабло, де ти можеш всі свої гроші припаркувати в одному місці, і вони принесуть тобі тисячі мільйонів, мільярдів. Але все ж таки Axelar ми будемо розглядати як ризикований вид інвестицій, це не ефір і не біткоін, тому ми будемо розміщати в цей актив від 5 до 1% свого депозиту. Тому ми не біжимо на всі гроші купляти Axelar, ми просто знаємо, що це цікавий проєкт, і у вас є якийсь певний свій депозит, інвестиційний капітал, ви берете 5 максимум, мінімум 1% і розміщаєте його саме в цей проєкт Axelar. По токеноміці, якщо порахувати, то ціна фондів складала 0,19 центів. Зараз у нас актив торгується по 0,6 центів. Він уже у нас давав певний такий імпульс на 6 іксів у травні, але у березні, але ми розуміємо, що фонди, вони однозначно не встигли отримати свої токени, тому що зазвичай у нас відбувається такі, якби, токени залочені, і тому, в принципі, не всі токени ще розлочені, і ми можемо очікувати на те, що 3-4 ікси цей проект нам ще принесе, і тому він зараз по гарній ціні, і ми можемо, в принципі, в цей проект заходити по тій ціні, яка зараз є, це 0,6, досить собі непогана ціна. Також, якщо ми будемо говорити про ком'юніті, то ком'юніті у Axelar теж досить таки сильне. У Твіттері 200 тисяч підписників, і Twitter score у нього 179, що є дуже високим Twitter score, тому ми розуміємо, що якість підписників хороша, і, в принципі, коли у проєкту є велике, сильне, хороше ком'юніті, ми розуміємо, що проєкт буде поширюватись цим ком'юніті і монетизуватись цим ком'юніті, тому для нас додатково це плюс для того, щоб проінвестувати. Якщо ми будемо говорити про команду, аналізувати команду проєкту, то вона теж досить сильна, і в основному це вихід із компанії Algoland, це теж досить таки сильний проєкт, досить успішний, тому ми можемо розуміти, що люди, які створили вже до цього хороший сильний проєкт, можуть створити, в принципі, і не тільки функціонально гарний проєкт, а також створити проєкт, який вони зможуть вивести на ринок, зробити класний маркетинг, і, в принципі, на цьому проєкті можна заробити.
І ще таким моментом, на який я би звернула увагу, являється те, хто являється партнером Axelar. А партнером Axelar являються дуже сильні фонди. Наприклад, такий фонд, як Onyx, він від JP Morgan, також запартнерені тут і Uniswap, і Ripple, і існує таке поняття, як Microsoft Axelar. І також, ну, тобто ми розуміємо, що це серйозна компанія, яка може дійсно принести нам дохід. А що ще треба звернути увагу, що, купуючи Axelar, ви можете подати його в стейкінг на 8% річних, і сама оцей період анстейкінгу, він триває всього 7 днів, що, в принципі, досить добре. Тобто, якщо ви зараз купуєте Axelar і плануєте його продати через півроку, то ви, в принципі, можете отримати 4% річних в акселерах, не в USDT, а в акселерах. Тобто, коли токен зросте, відповідно, і ваші гроші примножаться, ну, набагато більше, ніж просто 4%. Тому, в принципі, цікавий проект, в нього можна інвестувати. Якщо ми зробимо з вами технічний аналіз по графіку, то ми бачимо, що ми знаходимося на сильній підтримці. Давайте декілька накидаємо з вами і візьмемо лінійку. І навіть якщо ми з вами дійдемо до першої відмітки, то ми вже зробимо 1х 100% від нашого депозиту. Якщо ми навіть до хаїв попередніх дійдемо, ми з вами зробимо 3х, що, в принципі, в контексті цієї бички досить непогано, тому що на минулій бичці альтсезон приносив великі гроші. На цій бичці є ймовірність, що цього не трапиться, тому що зовсім інша кон'юнктура ринку, зовсім інший наратив, і тому я би, напевно, перестала тішити себе оцими ілюзіями сумасшедших іксів, а я би, напевно, трошечки умірила свої апетити, да? І шукала би якісь якісні проекти, які навіть якщо дадуть мені 300%, я буду дуже щаслива. Отож, ось такий актив. Кому цікаво більше знати про такі активи, взагалі, кому цікаво хоч розвиватися в крипті, постійно бути на зв'язку зі мною, разом трейдити, разом шукати, створювати собі інвестпортфель, також разом робити активності, я запрошую вас в своє платне ком'юніті. Посилання на це ком'юніті ви знайдете знизу під цим відео. У нас реально дуже тепло, дуже круто, і люди, які з нами знаходяться, вони заробляють гроші, тому проходьте. І ціну ми встановили на наше ком'юніті дуже таку демократичну, вам буде приємно, а ви <laughs> навіть не відчуєте. Ось, якщо у вас є просто такий поклик знати більше, то обов'язково приходьте до мене в телеграм-канал, також посилання є знизу. Якщо вам хочеться зі мною більше познайомитись, зрозуміти, хто я, що я і чому варто мене слухати, також є посилання на мій інстаграм, і ви можете також долучитися і побачити, поспілкуватися зі мною без проблем. І після кожного свого відео я вирішила розміщати банку, яку Ми збираємо на дрони. І тому, якщо у вас є бажання подякувати мені за це відео, обмінятися зі мною енергією, я вам буду дуже вдячна. Навіть там 10, 20, 30 гривень це буде класно, тому що якщо 1000 людей закине по 10 гривень, то це вже досить велика сума, яку можна відправити нашим захисникам. Дякую вам за увагу. Дуже чекаю ваших коментів. Також пишіть мені, які би монети ви хотіли ще розглянути, і я з радістю зроблю на них огляд. Всіх обняла і до зустрічі!